Народна творчість про свійські птахи. Привіт, друзі! Сьогодні я, Андрійко, завітав до своєї бабусі у гості в село.
Привіт, Андрійку! Я рада тебе бачити.
Ой, бабусю, що це за звуки лунають із твого курника?
Це кукурікає півень. Півень – це свійська птиця.
Він такий голосистий.
Так, Андрійку, він ніби будильник. Зранку будить усіх навколо. Про свійські тварини є багато українського фольклору.
Бабусю, а що таке фольклор?
Андрійку, з давніх давен український народ складав пісні, прислів'я, приказки, загадки. Ці твори не записували, а від покоління до покоління передавали один одному. Наприклад, бабуся співає своїм внукам пісні або колискові, або загадує загадки чи розповідає казки. А внуки, як підростуть, розповідатимуть це своїм діткам або навіть і внукам. Такі твори називаються усною народною творчістю або фольклором. Ось, наприклад, давним-давно моя ще бабуся казала мені таке прислів'я. З курми спати лягай і з курми вставай. Це прислів'я означає, що потрібно лягати спати раненько, а також прокидатися раненько, тому що кури рано лягають спати та рано прокидаються. Або, наприклад, є ще така прикмета: якщо кури не ховаються від дощу, він ітиме недовго. Андрійку, загадки також є народним фольклором, тому пропоную тобі послухати загадки, відгадати їх та дізнатися, хто ще із свійських птиць живе у моєму курнику. Друзі, а ви допомагайте Андрійку відгадувати загадки. Отож слухай, кругом бочки бігають клубочки. Хто це?
Це квочка з курчатами.
Слухай наступну загадку. І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і немов би промовляє. Як вкушу, то буде знак. Я сердитий птах.
Гусак.
Молодець. Слухай наступну загадку. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ти вгадав цю босячку? Хто це?
Ну, звісно, це качка.
Молодець! Дякую вам, друзі, за те, що допомагали Андрійку відгадувати загадки.
Бабусю, у тебе стільки свійських птахів. А ще завдяки тобі, бабусю, я дізнався, що таке фольклор, українська народна творчість. Друзі, а ви зрозуміли, що таке фольклор?
До побачення, малята!